Хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, які нас е, оберігають, і за їхніми плечима ми себе почуваємо спокійно. Для мене слово «дякую» означає це е, так велика е, повага і вдячність Збройним силам України.
Я б хотіла подякувати своїм батькам за те, що вони завжди поруч зі мною, за те, що мені, вони мені дали в житті. І також я б хотіла подякувати нашим захисникам, завдяки яким у нас є мирне небо над головою, які нас захищають, і заради яких ми стараємось також щось робити в цьому житті, заради нашої України.
Що для тебе?
Батькам.
А за що?
За те, що я є.
Що для вас означає це слово "дякую"?
Як то сказати? Пошана, повага, віддячити. Дякую.
Подякую своєму сину, що Бог допомагає мені.
А за що?
Вже, ну, все допомагає. Дякую своїй організації, яка теж мною опікується, і своїм воїнам. Хай вони всі повертаються живими. І чим скорше, тим ліпше.
Я б хотіла подякувати своєму батьку за те, що він захищає нашу країну вже більше двох років, майже три.
І що для вас особисто означає слово "дякую"?
Для мене дякую означає, ну, я не <laughs> почуття поваги і любові до людини.
Я приїхала з Маріуполя і дуже вдячна місту за те, що мене так прийняв і дав мені прихисток. І я тепер спокійна.
А що для вас особисто означає слово "дякую"?
Що це ніби тепле послання добрим людям за добрі справи.
Я би дуже хотіла подякувати нашим воїнам, які захищають нас вже третій рік війни. Ну і особисто своєму чоловікові, який рідко приїжджає додому, але попри все, не дивлячись на, на гаразди, він деколи перебуває тут і не показує негативні емоції, а тільки хоче показати, що все добре буде, є і закінчиться.